Hi guys! Сьогодні вам розповім, як я рекомендую вивчати слова, які буду надсилати вам перед е, кожним нашим Speaking Club. Е, Рекомендую саме Quizlet. Додаток, який відкривається практично м, на будь-якому комп'ютері, ноутбуці, телефоні чи планшеті, тому і зручний. Е, Перш за все, ви повинні тут бути зареєстровані. Якщо ні, вводите в пошуковику е, реєстрація Quizlet, реєструєтесь і все. Далі, в принципі, ви можете користуватись цим додатком без перешкод. Ви вводите посилання, так, яке я вам буду надсилати. Ось бачите, я вже ввела і в мене відкрилася е, ця програмка. Що тут у нас є? Ну, буде ось тут назва теми нашого Speaking Club. І ось перейшли ми і бачимо картки заучування, тест, підбір. Це варіанти, як ви можете вчити слова. Е, я взагалі рекомендую вам звернути увагу саме на картки і заучування. Натискаєте на картки спершу і дивимося. Тут у нас є слова. Наприклад, get up, на нього клацаємо, воно перегортається, українською у нас цей термін є. Тобто з одного боку англійською, з іншої українською. Ну, і ви так його собі читаєте, переглядаєте, що тут за слова. Деякі з них можуть бути абсолютно вам невідомі, деякі можете знати. Але ми прийшли, нас тут привітали, і далі є два кроки. Або почати картки заново, тобто те ж саме, але заново. Можливо, хтось хоче ще раз пройти. Або ж вивчіть ці терміни. Так? Переходимо, і нас тут віконечко вилітає. Ми звертаємо увагу саме на ось сюди, в самий низ. Натисніть тут, щоб перейти в режим письма. Переходимо. І ось у нас нове віконечко. У вас одразу буде термін українською, вам потрібно буде його ось тут записати англійською. Ось тут, де залишилося вісімнадцять, так, це у вас ті слова, які ви не опанували, так, які вам потрібно ще вивчити. Ну, наприклад, обідати або вечеряти. Ну, припустимо, що це have dinner. Так, бачите, я тут пропустила літерку, тобто це, власне, помилка. Мене ось тут виправило, але зверніть увагу, що ем, якщо ви робите якісь незначні помилки, вас можуть зарахувати як правильно. Ось тут є така спеціальна кнопочка «Змінити це неправильна відповідь». Ви на неї натискаєте, і вам його зараховують як неправильне. Тому що що? Ви його написали неправильно. Та dinner має бути дві N, а не одна. І у вас тут виходить, що рахують, скільки ви неправильно написали слів. Далі виконувати домашнє завдання. Ну, наприклад, do homework.
Пишемо. Це правильно, воно автоматично зараховується, ось правильно. Вам зелененьким його позначили. Далі, лягати спати. Ну, наприклад, go і не пам'ятаєте, так? Далі можете написати, ось тут на відповідь натискаєте, і воно вам показує, що потрібно довчити цей термін. Що тут не так? Бачите, як ви відповіли go, потрібно було ще додати go to bed, так, лягати спати. Ви побачили це? Добре, ходімо далі. Ну і так проходите, проходите, проходите. Кожного разу, коли ось ці слова, які залишилися, будуть зникати, ви вже ці слова використаєте, їх повторите. А якщо у вас були неправильні відповіді, вони позначені, як і правильні, вони також позначені. Потім з кожним раундом у вас буде ставати все менше і менше неправильних відповідей, ви так будете вивчати слова. А також рекомендую, коли ви пишете, також проговорюйте слова. Ну, наприклад, там у нас було лягати спати та go to bed. Ви не просто пишете go to bed, а ще й вголос промовляєте, щоб задіювати більше органів чуття. Добре, я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо ні, будь ласка, пишіть в чаті, запитуйте, детально вам розповім, якщо будуть питання. Все, goodbye, see you!